Привіт, дівчатка! Починаємо новий влог. Я тут іду, несу кавусю. До нас приїхала кума з її синочком, Мішина хрещена. І ми зараз з дітками йдемо в Київський планетарій. Міша там ще ні разу не був. Буде мультик і буде розважальна програма. Аніматори, дискотека. Коротше, класно. Йдемо класно проводити цей час. Але спочатку кавуся. Ух ти! <laughs> А помахаєш? Клас! <laughs> Планети там!
Друзі, скажіть мені, а ви готові до космічних пригод?
Так!
Я
Космонавт, галактика, є вісім планет, це не секрет.
Вона була б абсолютно зайвою.
Це ми дивимося додатковий коротенький сюжет про астронавтів, бо сам мультик, на жаль, я не змогла вам зняти, це заборонено правилами. Після мультику була класна дискотека, і дим пускали, і диско, куля була, і аніматори, і музика гучна. Коротше, дітки таке люблять, ви самі, ну, я думаю, про це здогадуєтеся. До речі, перед самим мультиком також був шматочок анімаційної програми, була вікторина про космос, і таким чином, ніби ми всі разом відкрили портал у зал. <laughs> До речі, діткам до трьох років включно вхід безкоштовний. Мені дуже сподобалося, якщо чесно. Міші теж мультик зайшов. В роки чотири-п'ять взагалі шикарно просто. Ну, якщо вашим дітям там чотири-п'ять років, сто відсотків раджу. А взагалі тут дуже все змінилося з того разу, коли я останній раз тут була. Гляньте, всілякі такі цікаві локації, ракета, он, будь ласка, все можна подивитися, потрогати, скрізь фотографуватися. Ну, дітям реально цікаво. Догодовуємо гулям те, що залишилося.
Гуй-гуй.
Не знаю, як люди з двома дітьми. Ви просто герої. Але гляньте, це, це діти граються півгодини.
А я мам не хотів з ним гратися.
Не хочеш, складай назад.
Так.
І в коробочку, ну а Арсен складе.
Тільки Арсен хоче гратися. Я...
Ну, то хай Арсен грається, а ти іншим чимось пограйся. Яка проблема, Міш?
Ой.
Ой, що? Давай, яку це ти картинку збираєш? Це ти, мабуть, це, мабуть, у тебе ось ця, да, картинка?
То.
Поліцейська машина.
То.
Да? Ну, складай, тобі допомогти?
То.
Так? Ну, давай допоможу.
А я складаю.
Угу, складай. У нас тут біля кав'ярні така гарна локація з гарбузиками, з хризантемами. Я взагалі дуже люблю хризантеми. Ще лампочки, але вони тут цілий рік.
Буду.
Вау, Мішки дуже сподобалося. Мені також, якщо чесно. Ще тут можу вам показатися. Йдемо з садочка, несу персика.
Мама, диви, який я зелений.
Що? Що, зелений знайшов?
Да, габу.
Так, точно зелений. Міша, до речі, дуже любить гарбуз.
Кал, це ж кавун, оце кавун.
Ні, це не кавун, це гарбузик. Він просто е, теж буває такого кольору зеленого. Міша любить гарбузову кашу, всілякий просто відварений, запечений гарбузик. Так, Мішуль? А я тут закутана <laughs> по повній програмі.
Мама, а покажи мені відео.
Вітер. Відео показати?
Да.
А яке? Ну йди сюди, де ти?
Моє відео.
Твоє відео, скажи всім привіт. Ні?
Ні.
<laughs> Добре.
Вимикай.
Ой, дівчатка, пам'ятаєте, казала вам, що збираюся тут все міняти у цій зоні. І ось сьогодні цей день нарешті настав. Мені аж трошечки хвилююче, бо я, в принципі, уявляю, як воно вийде, але ну, все одно хвилювання присутнє. Тож ви останній раз бачите ось такий вид у нас тут в кімнаті, бо зараз будемо перероблювати ось цю стіну. Мені, до речі, чоловік вчора з Мішенькою подарували ось такі квіточки, це хризантеми. Перший раз такі бачу, як ромашечки з такими маленькими пелюсточками. Дійсно, ніколи таких ще не бачила. Класно так вписується, аж настрій піднявся. Зняли всі картини, подивіться, що від них тут залишилося.
Ви молодці.
Міша...
Молодці, що ви... Треба...
Що?
Мам, треба ось так, да.
Міша каже всім е, дідусю і тату, що вони молодці, що все правильно роблять. Гляньте, що позалишалось від тих картин. Ага. <laughs> А чого?
А чого залишав?
Бо ми їх повідривали, бо вони були на скотчі там при...
Пухирці.
Да, пухирці, бо вони були на скотчі приліплені. І ось так виглядають самі шпалери. Розкрутили рулон. М-м, мені подобається. І по кольорам. Помічник.
Вже воно не фарбує, я бачу.
Показую вам, що вийшло. Ого! Тепер ця зона у нас виглядає ось так. Міша, тобі подобається? Угу, мені так...
Ось це, ось це зона.
Ось ця зона, так. Тепер мені ще хочеться замінити ось ці наволочки і, і якийсь інший колір обрати.
Це
Ну, наприклад, білий. Бо тепер мені мало білого. Я думала, до речі, що стане менше простору набагато із-за того, що тут була біла стіна, і вона тепер не біла. Але ні, так само. Кімната відчувається так само. Мені подобається, якось Не знаю, спокійніше тут стало і затишніше. Коротше, немає тепер відчуття, що ти в якійсь фотостудії. <laughs> І це класно. Я задоволена тим, що вийшло. Напишіть, як вам, але мені здається, що прикольно. Ось так от е, з кольором кухні це виглядає.
Вибирай, мама, що ти хочеш. А мені такий великий, а тобі, мама, ось так, ось такий синій.
Добре, а розкажеш, що ми будемо робити?
Ми будемо малювати.
Так, будемо робити що?
Для бабусі подарунок. Давай я сам буду.
Давай, для бабусі будемо робити подарунок. Спочатку зробимо фон. Я просто знайшла, поки ми клеїли шпалери, ж відсували диван, все, що за ним лежало, також розібрали, тому знайшла там от чистий холст.
Мама.
І будемо зараз його використовувати. Вирішили зробити подарунок для бабусі. Так, отак все зафарбовуємо.
Диви.
Давай, зафарбуй.
Я теж все зафарбую, бачиш?
Бачу, дуже класно в тебе виходить. І ще фарби набирай. Ти не три, а отак от, отак от малюй потрошку. Це, до речі, пальчикові фарби мішані.
А чого пальчикові?
Бо можна і пальчиками малювати. Ми потім будемо м- ручками далі малювати, будемо відбитки робити. Пам'ятаєш, ми на морі були і футболочку розмальовували, отак от ручку малювали і отак ставили відбиток. От будемо теж тут так робити. Зробимо спочатку фон.
Мам, я хочу ось так потім.
Так, будеш потім робити. Тільки спочатку ми поставимо татовий відбиток, потім мамин, а потім зверху твій, щоб твій було краще всіх видно. Зрозумів?
Ну, давай спочатку я.
Ні, ні, тоді тата велика рука закриє весь твій відбиток, розумієш?
Ні.
Але ти татову руку будеш теж намаз... намазувати фарбою, зрозумів?
Да.
І мою будеш намазувати, як я тобі тоді намазувала на морі, пам'ятаєш? А ми будемо з тобою намазувати тату руку, потім ви з татом будете мені руку намазувати, а потім, е, е, а потім ми з татом будемо тобі намазувати.
Добре, домовились.
Ну, класно.
Ура!
Все замалювали, складаємо пензлики, да? Зараз мама тут трошки отак от хоп-хоп.
Тепер інший колір.
Ні, тепер треба почекати, поки висохне, бо інакше ми це все розмажемо. Іди ручки зараз мити. Іди мий ручки.
І ти прийдеш мій.
І я прийду мити ручки. В мене, правда, чисті, ну, я з тобою за компанію.
Диви, в мене брудна рука.
А покажи туди в камеру, яка брудна. Татовий відбиток зробили, тепер мій будемо робити.
Да.
<laughs> Мафін там, Мафіну навіть цікаво, стоїть над нами. Не пускаємо ж його.
Да, не пускаємо, тому що він хоче нашу фарбу он ту е, з'їсти.
Ти думаєш?
Да, бачиш, він підходить з'їсти.
З'їсти підходиш, Мафін, признавайся. Каже, та не можу зрозуміти, що ви тут взагалі робите. Біля моїх мисок. <laughs> Ще трошки більше, бо воно буде прозоро. Прямо от, щоб не було таких розводів.
Ой-ой-ой, ні.
Супер, супер. Ви і розмазуйте тепер це.
Да-да.
Прекрасно. Дуже добре. <laughs> Така у нас творчість.
Мафні.
Не можна, мафін, не можна. Показую вам результат. Гляньте, що вийшло. Милота, я не можу просто. <laughs> Мені дуже подобається. Ми сильно не заморочувались, бачите, фон можна було б краще промалювати. Але і так вийшло гарно. Клас. У Мішки з'явилася нова улюблена книжка. Перед сном кожен день просить читати. Читаємо одну казочку перед сном. Тут п'ять їх, здається, а ні, чотири навіть. Йому оця щенята і золота лихоманка більш за все подобається, бо тут ем, цікаві імена. Зараз, де вона тут? Ось ця. Тут цікаві імена. Мер Гудвей і мер <laughs> Злодій. Оце Мішин, він улюблений <laughs> герой, мабуть, мер Гамді... Гамдінгер. Ось він йому більш за все подобається. У цій казочці ми її щодня читаємо. Щодня домовляємося, що завтра будемо читати іншу. Про Щенфу теж любить, але кожен день все одно хоче читати ось цю. Ось такі справи. <laughs> Такий у нас золотошукач росте. Ні, цікава книжка, класна, мені подобається, хоча наче як трошки на старший вік, якщо чесно. Міша не все тут розуміє, мені доводиться йому пояснювати багато. Тому, ну не знаю, трошечки рано я йому її купила, якщо чесно, треба було уроків чотири п'ять, в п'ять, мені здається, взагалі ідеально. Але, ну, зайшла, сподобалася. Хоча не одразу, вона в нас вже кілька місяців лежить без діла, а тут прям сподобалося, прям зайшло. Все, нагрів грілочку. Вимикай телефончик, клади. Міша тут казочки на телефоні слухає. Класний, до речі, телефон.
Пока... Я хочу показати, як я.
Покажи, як ти вмикаєш. Давай, я знімаю.
Дивіться, я вмикаю.
Давай пограємо.
Наприклад, колиско.
Наприклад, колискова.
П'ять, шість.
Казка про розумну зебру.
Тут казочки в тебе, так?
Жила в Казка про те, як ведмедь на пташиному конкурсі талантів.
Я хочу, мамо, цю казочку.
Давай. Будемо читати?
На.
<laughs> Давай. Одного сонячного дня Кремез на березі річки шукав золото разом з мером Гудвей та її дядьком Отісом. У старого підситка, що його використовував дядько Отіс для промивання ґрунту, випало дно.
Дно.
Кремез і мер Гудвей.
Ось це дно.
Так, ось це воно.
Відкрите дно.
Ну, воно випало, бачиш, і тепер тут немає дна. Кремез і мер Гудвей знали, кого покликати на допомогу. Звісно,
Ось це булькає.
Бо випало все у нього, так.
Ось це.
Кого покликали на допомогу?
А звісно, щенячий патруль.
А, звісно, щенячий <laughs> патруль. Райдер, Гончик, Роккі прибігли. Що більше золота ми знайдемо, то більше буде статуя Циполети. Тим часом,
На сусідньому дереві. На сусідному, на сусідньому дереві.
ти на пам'ять вже вивчив, сидів мер,
Ні, давай ти.
добре, мер Гамдінгер із млистого дна. Зв'язався з котячим екіпажем. Кошенята, це час для...
Катастрофи.
Для кітастрофи, точно! Поки Райдер, мер Гудвей, Циполета та щенята розглядали діамант, мер Гамдінгер та його кошенята почали брудну справу.
А, а яку походну?
Ну, таку погану справу. Брудну – це значить таку погану справу. Бачиш, що погане вони зробили? Що вони з золотом зробили?
Забирають.
Забирають все золото, ти бачиш?
Мегамдінгер такий поганий.
Дуже поганий.
Да, він дуже поганий.
Так, заб...
Все забирає.
Отак. Все забирає, золото їх забирає, да?
Да. Да.
А ці кошенята йому допомагають. Е, екіпаж Кітастрофа.
О-о!
О-о.
Ну-ну-ну.
Угу, ну-ну-ну, мер Гамдінгер і кошенята, да? Які...
Ну-ну-ну, ти Мегамдінгер.
Ну-ну-ну, ти мер Гамдінгер. За спинами інших екіпаж Кітастрофа завантажував усі золоті самородки у візок. Так, Міша, прибери з рота плед. У Міші нова звичка шкідлива. Він все тягне до рота, просто руки з рота не дістає. Плед, сьогодні кофту отак от собі в рот засмоктав, я в шоці. За кілька днів мер Гудвей провела урочисте відкриття статуї Циполети в бухті пригод. Райдер, дядько Отіс та всі щенята сміялися, коли курка сіла на голову статуї і
Закуткудака.
закуткудакала. Здається, їй подобається, задоволено вигукнула мер Гудвей. Усі привітали. Кого? Кого цю курочку привітали? Як її звати?
Циполету.
Циполетту привітали. Ну, ось і казочці кінець. А хто слухав? Мо.
Молодець.
Бум. Все, ставимо книжечку на місце. А ти лягаєш все. Пісять хочеш?
Я водички є.
Водички я зараз принесу тобі. Водички, ставлю книжечку і будемо лягати. Куди ти пішов? Хочеш сказати всім на добраніч? <laughs> Ти кіт дикий, ти мій кіт, кіт дикий. Будемо спадки. Зволожувач уже увімкнув Мішенька. Ми коли, хоча я не знаю, чого ви з татом його увімкнули, бо сьогодні дощ ішов. Зазвичай, коли дощ іде, ми не вмикаємо. Що там? <laughs> Міш, ну так не гарно робити, синок. Бачите, із-за того, що все в рот бере і отак язиком облизує, навіть якісь тут прищічки навколо рота у нього. А це в садочку впав. Да? Впав чи вдарився, так і не ясно, що це було. Да? Не ясно, Міша чогось не розповідає. Перший раз таке, щоб він не розповідав. І вихователька не бачила, що сталося. Коротше, таке. Вимикай. Ой, дівчатка, вже кілька днів пройшло після того, як ми переклеїли шпалери. І можу сказати, що я все ж таки на сто відсотків задоволена, звикла вже до того, що у нас тут так, бо в перший день, <laughs> точніше, в першу ніч після того, як ми зробили цей шматочок ремонту, я йшла вночі в туалет і щось заглянула на кухню, чесне слово, я так злякалась, просто долю секунди мене аж отак от <laughs> передьорнуло, я не могла, ну, знаєте, от буквально секундочка, поки я не зрозуміла, а, переклеїли шпалери. <laughs> Бо щось не те, щось не те, навіть не зрозуміла, знаєте, що відбулося, що не так, але щось не так. Злякалась дуже. А, але вже звикла, мені дуже подобається. По кольорам, гляньте, взагалі ж, ну, в колір кухні, як я хотіла, як я просила. Взагалі на сайті, на якому я замовляла, це український виробник, там у них ем, цей малюнок шпалер, він ішов оцей от бежевий колір з таким сіро-фіолетовим, знаєте. І я попросила, щоб мені дизайнер переробив це все ж таки в сірий, бо фіолетовий, ну, у нас тут ну, просто нікуди. То мені переробили, що теж дуже важливо, бо інакше мені б довелося обирати іншу картинку, тому що ну, фіолетовий нам нікуди, тут не ліпиться, не клеїться, просто він ні до чого. І щиро хочу порадити вам виробника, тому що все швиденько, все оперативно, якість реально дуже крута. Навіть чоловіка тато сказав, що ну прям приємно клеїти ці шпалери. Ось так от. Мафіну теж було весело, да? По шпалерам побігати. <laughs> Коротше, мій рекомендаціон, плюс на сайті мені сподобалося, що там реально, реально нереальний вибір цих шпалер. На будь-який смак, я думаю, можна знайти. Вони навіть там згруповані по якимось категоріям, і є багато класних дитячих видів. Просто я дійсно не хочу поки чіпати стіни там у нас в спальні, але, ну, якби хотіла, то, то я б щось таке гарне б там вибрала. Дитячі варіанти просто моє серденько підкорили. Е, можливо, пізніше все ж таки переклеїмо, не знаю. Поки, поки я не готова чіпати стіни, я просто, може, я ж вам казала, вже наліпочку б там поміняла, того ведмедика вже зняла, хоча він і досі там гарно виглядає. Ну, коротше, це я до того, що якщо вам раптом потрібні шпалери, фотошпалери, щось ви таке гарненьке собі придумали, хочете це втілити, то лишаю посилання на сайт, на українського виробника фотошпалер під цим відео.
Ми сьогодні приїхали на Hello гарбузики від Сільпо. Це мій гарбузик. <laughs>
Жив.
Хто там?
Мам, тут пес жив.
Така класна тут атмосфера, слухайте, прям, прям кайфушки. Ще дощ, правда, йде. Ми вийшли з дому, пішов дощик, але трошки вже стає світліше. Кайфушні такі фотозони. Особливо Мішу вразив оцей будинок з гарбуза намальований на Сільпо. Це Сільпо на Оболоні. Мішка заліз на величезні гарбузики. Гляньте, які. <laughs> Вони ж не справжні? Ой, слухайте, справжні. Саш, вони справжні. Вау, гляньте, вони справжні.
Мам, дивись, жовтий гал.
Точно. Я думала, вони не справжні. Слухайте, а вони реальні. Я в шоці.
Справжній
Справжні, Мішка. Міша під враженням, очі розбігаються. <laughs> Ну, класно, класно, дуже гарно. Ну, що ти там? Гарбузик у мамин. <laughs>
гарбузи. Я тобі кажу, цьому великому.
Цьому великому? Віта.
Ти пугало.
Да, він пугало, точно. Мішка і тут котика знайшов. Людей дуже багато. Міша вже весь мокрющий. Де він там? Ой, Боже, він там везе цю тачку. <laughs> Дитину забули. Синок, ходімо. <laughs> Ой, ми наче пішли, він повернувся. Коротше, людей дивіться. А, показую. Дуже багато, хоча йде дощ. Мішка мокрий просто, штани, тільки що фотографувати нахил... присіла його. Дивлюсь, а він на фото з повністю спущеними <laughs> штанами. Добре, що під ними ще лосіни є. Ой, так смішно, розстібнулися і злізли.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Вдяглась потепліше, бо якось прохолодно стало вдома, хоча у нас доволі теплий будинок і є можливість регулювання батарей, ще вони не працюють, це я просто трошки забігаю наперед, щоб ви розуміли, наскільки теплий будинок, що взимку ми у себе вдома вимикаємо батареї. От вони працюють там на спільній площі, маю на увазі в самому парадному, там в коридорі, да, десь там в холі і в сусідніх квартирах, і цього достатньо, щоб ми могли у себе вдома взагалі їх вимикати. А, а зараз так трошечки вже прохолодно, хоча набагато тепліше, ніж у моєї мами, наприклад. У неї прям, ну, дубарь. <laughs> Прям ми приїжджали, я замерзла. Ми там посиділи півгодинки, я така, ух, <laughs> кутиться хочеться. А в нас ні, ми ходимо там в футболках, в шортах, Міша також босоніж бігає в футболці. Ну, типу, у нас нормально було, було. <laughs> А сьогодні, я ж кажу, вже прям Кофту захотілося вдягнути, зробила собі кавусю і буду зараз займатися своєю улюбленою справою, своїм хобі. Покажу зараз, хоча вже розповідала, але все одно ще покажу. Буду малювати свою розфарбовку по номерам акриловими маркерами. Паралельно дивлюся фільм «Проста послуга». Нещодавно вийшов друг, вийшла друга частина, ще одна проста послуга, здається, так називається. Я її вже також подивилася і захотілося передивитися першу частинку. Буду малювати зараз гарний малюночок, зараз вам покажу. Що тут? А не буду показувати, може вам так буде цікавіше. Спробую зазняти. До речі, у мене тут деякі малюнки, деякі картинки, гляньте, не розфарбовані до кінця, тому що в мене закінчився чорний маркер. От навіть тут. <laughs> Не все зафарбовано, просто його в мене немає. Я хотіла купити просто в магазині, в Лібраріумі взагалі не знайшла акрилових маркерів, у акварелі були, але за одну штучку сто вісімдесят, здається, гривень. Я на AliExpress замовила три штуки за ці ж сто вісімдесят гривень. Ось, бачите, чорним не замалювала. Не замальовано. І оці, оцього ж бренду і замовила там. Тобто різниці ніякої. Отак виглядають мої маркери. Я під кожну картинку підбираю кольори, складаю їх собі в стаканчик і потім користуюся тільки ними. А тут у самій розфарбовці внизу, тут позначено, бачите, які кольори використовуються, і я підписую, яким номером маркера я планую заповнювати цей колір. Коротше, прикольно, мені подобається і процес підбору кольорів, і, і все, в принципі, з цим пов'язане мені подобається. Що, буду малювати?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first
Все, я, мабуть, на сьогодні намалювалася. Насправді треба ще в два шари покривати цими маркерами, тому що це все-таки акрил, і він, якщо його покрити в кілька разів, тоді він не прозорий. А якщо одним шаром, особливо світлі кольори, наприклад, жовтий, то просвічуються оці от циферки і лінії, які тут надруковані.
Тому пізніше, ще коли підсохне, то покрию ще другим шаром. І вже в інший день, чи, можливо, сьогодні ввечері, коротше, коли захочеться мені в наступний раз, буду продовжувати. Але, в принципі, я думаю, ви бачите, що тут вимальовується Багз Банні з морквочкою. Знову ж таки, без чорного, <laughs> тому що в мене просто його зараз немає. Але коли він з'явиться, то я подомальовую ці картиночки, які в мене без чорного кольору. На цій ноті буду завершувати влог. Дякую, що були зі мною. Діліться у коментарях своїми враженнями від відео. Можливо, у вас є якісь коментарі стосовно наших шпалер, стосовно мого хобі, стосовно будь-чого, що ви бачили у цьому відео. І скоро з вами знову побачимося.